Друзі, вітаю! Сьогодні у нас понеділок, і кожного понеділка я в цілому аналізую трошки для себе ринок, дивлюся, що очікувати в рамках тижня, а в рамках декілька тижнів, місяців. І в цілому вирішив поділитися з вами, може, зробимо це на постійній основі, подивимось. Але в цілому, що у нас очікувати від біткоїна, від ринка на сьогоднішній день? Може, ви вже бачили, я вже, скажімо так, бачив деякий такий аналіз, що зараз всі малюють. Ладно, не всі, більшість малює плюс-мінус ось таку ситуацію, що у нас повністю повторюється рух з минулого циклу. Ось у нас ці корекції. І плюс-мінус виходить так, що у нас був хороша корекція, перехай, тут свіп ліквідності і вже похід на медвежий ринок. Зараз плюс-мінус малюю так само, корекцію з перехаєм, тут свіп ліквідності, і зараз десь там на 80 ми маємо піти і піти вже у ведмежий цикл. Да, но в цілому, що я для себе бачу, що я для себе підмічаю. Ну, давайте почнемо спочатку. МВРВ. Я вже давав цей індикатор, але він був безкоштовний, в ньому розрахунки трошки інші. В мене розрахунки з ончейну. Да, тобто, а це в нас такі зони, де в нас, скажімо так, холдери знаходяться або в збитку, або в профіті. І це не дає нам сигнали для покупки чи для продажу, це просто для розуміння того, де зараз знаходиться плюс-мінус основна маса людей на ринку. Да, і ми можемо побачити, як воно відпрацьовує. Тут в нас прям дуже сильно перепроданий був ринок, всі сиділи в збитках, да, і це зазвичай добра зона для накопичення. Да, тут у нас є вже по мірі руху такі менш сильні сигнали, що в нас ось це зона недооцінки. Ось вона. Далі. Ось це у нас була зона недооцінки. І так само у нас ось тут була зона недооцінки.
Вибачаюсь, ось. Тобто це такі зони, де більш, скажімо так, найчастіше треба робити свої покупки, щоб знаходитись не в просадці, тому що основна маса знаходиться людей і так в просадці. Ми можемо подивитися, як це працювало на історії. Да? І от у нас є так само показник, там, де в нас знаходиться більша маса в профіті. І це не дає нам розуміння, що зараз ринок піде вниз. Це дає з великою долею вирогідності, що в нас може трапитися якась корекція, тому що основна маса людей в нас знаходиться в великому профіті. І ми бачимо, тут у нас були strong sell сигнали, але вони на перегрітому ринку, як ми бачимо, в цілому не дуже відпрацьовують, тому що ринок може бути перегрітий набагато більше, ніж у вас буде взагалі терпіння і вистачати маржі. Тому розраховувати це як 100% сигнал неможливо, як і всі інші сигнали. Але зони покупки плюс-мінус для мене дуже цікаві і є орієнтир. І що зараз я бачу для себе, що ми вже були в зоні наборів, але в нас ще не загоралась зона перекупленості. Тому розраховувати зараз на якийсь медвежий тренд і похід глобальний вниз. Ну, наприклад, по цьому індикатору я не бачу, але я не беру один індикатор до уваги, тому будемо зараз інші дивитись, але це так для розуміння, що ми зараз не в цій фазі глобального перегріву, тому нічого поки що катастрофічного я не бачу. Далі у нас є такий ще цікавий індикатор. В мене. Він показує співвідношення ціни до об'ємів. Да? І ми бачимо, що зараз на ньому загорається вже сигнал buy. Тобто ми можемо побачити, що в нас є зони, але не на всіх зонах у нас є сигнал buy. Тобто цей сигнал генерується в мене на скорі, тому це такий показник, що не обов'язково, що зона — це обов'язкова покупка, але в цілому це зони, де у нас об'єми не співпадають з ціною. Тобто у нас набагато вищі об'єми за ціну, і в нас це дає розуміння, що у нас ціна зараз знаходиться так само в недооцінці відносно об'ємів. Що ми можемо побачити, що зараз у нас загорівся сигнал buy. Зазвичай ми можемо подивитися, коли у нас загорається сигнал buy, що в нас або йде боковик, зазвичай біточок все одно ходить з виносом, тобто у нас є Любить він виходити з перелоєм. Ось такі ситуації, да. Тому в цілому для мене так само це каже про те, що, ну, поки що ми не збираємось уходити десь в затяжну велику корекцію. Але, знову ж таки, ми не притримуємося одного сигналу, ми дивимося картину загалом. RSI в цілому в нас не в зоні, не в екстремальній зоні перекупленості. Да, в нас є дивергенції, але чому я не звертаю увагу на дивергенції, особливо на денному графіку, на тижневому ще можна їх розглядати. На денному графіку немає сенсу, тому що ми можемо подивитися, що ми на діверах, на перегрітому ринку можемо рухатись, коли в нас є істинний рух. Тобто нам ці дивера, ми можемо подивитись, скільки в нас їх було. Ну, цей не рахуємо, тобто раз, два, три, три дівера, ми спокійненько рухались проти всіх диверів і нічого нам не допомагало. Тобто на дивера треба дивитися на більш старшому таймфреймі. І в мене, наприклад, є ось такий цікавий індикатор з диверами. Там, давайте зараз покажу. Да, тобто ми зараз що бачимо, що у нас був останній сигнал Strong Buy. Тобто ми після нього дали ще корекцію, але зараз вийшли. І що я буду чекати? Я буду чекати ось таких сигналів. Якщо будуть з'являтися М червона, це в нас буде означати, що в нас вже назбирались добрих три дівери по скору, тому що тут в індикаторі приймають участь багато індикаторів, і з цих індикаторів у нас зчитуються дивергенції, тобто ми можемо побачити, ось тут у нас все на діверах було. Тут так само у нас тільки медвежі дівера. Тобто ми можемо подивитися, що в цілому дівера не так сильно себе показують, але в цілому локальну картину можуть улавлюють, але сигнали по скору в цілому дуже непогано відпрацьовують. Тобто у нас є сигнал sell, сигнал buy, сигнал buy, сигнал sell, сигнал buy. Тобто ми для картини, тому що ми в медвежку уходили так само через сигнал strong buy, да, але в нас тут був вже хороший сигнал на вихід по скору діверам.
І так само тут я буду теж наблюдати за картиною, який в нас сигнал буде, якщо буде формуватися сигнал по скору. Тобто тут у нас навпаки М бичий був, а так само я чекаю сигнал або Strong Sell, або ж просто вже скор по діверам. Але це такий, скажімо так, ще недороблений показник. Я зараз над ним працюю, тому будемо дивитись. Що мені зараз цікаво? Ми можемо подивитися, що основні зони у нас знаходяться ось тут. І, ну, як ти не круті, на 60. Но 60 я зараз би не розглядав би. Для мене цікаво ось ці зони. Давайте я ось ці видалю. Ось тут у нас найближчий проторгований нормальний об'єм. І ми можемо побачити, що в нас є ось така зона, яка виступає підтримкою. Ми можемо подивитися, як він відпрацьовує, да, на даному графіку. Тобто ми, як мінімум, коли приходимо до цієї зони, ми маємо отскок ринку. Прийшли — відскок, прийшли — відскок. Тобто це не трендовий індикатор, але індикатор, який показує, де, скоріш за все, ми отримаємо якусь реакцію від ринку. Навіть вихід на ведмежий ринок ми можемо подивитися. У нас так само є тест цієї зони і ретест цієї лінії. Тест, тест. Ми все одно доходимо до цієї лінії. Тест тут майже дійшли, але в будь-якому випадку відпрацювання плюс-мінус зон зрозуміло, і вони мають дуже непогану статистику. Тобто в нас в будь-якому ж випадку ми розуміємо, 100% якихось сигналів просто не існує, тому ми орієнтуємося на статистику, і в цілому ці зони статистично себе дуже добре відпрацьовують. Тому що для мене зараз цікаво? Я не знаю, чи будуть в нас тест цієї зони, тобто ми бачимо, що ми уходимо від неї, точніше, ми виходимо вверх, не завжди доходячи до цієї зони. Тобто тут ми, да, її протестили, зробили перелой і вже вийшли. Але чи обов'язково ми маємо до неї дійти? Звісно ж, ні. Тобто це не якась гарантія, але що я буду зараз для себе очікувати? Я очікую зараз, якщо ціна у нас вже зайде в цю зону. Знову ж таки, вона може у нас змінитися. Зараз вона у нас знаходиться 93 101. Минулий огляд в групі я робив, коли вона знаходилась на 95. Да? Тобто ми бачимо, що вона динамічна і буде підлаштовуватись під ринок. Що б я взагалі в ідеалі хотів би побачити? Я б хотів би побачити плюс-мінус щось таке. І десь туди. Якщо ми будемо заходити в цю зону, я вже буду роздивлятися якісь позиції по альткоїнам. Я буду роздивлятися збільшення ризику в пулах ліквідності. А так само я буду вже більш агресивно лупити свої позиції по альті ж той самій. Біток вже для мене не актуальний, біток буде чекати свого часу, ефір так само. Тому для мене зони 93, 93, 99, 101, да, вже будуть давати розуміння, що я можу підвищити свої ризики на свої спотові позиції, зробити якийсь лупінг, тобто взяти плече на спот, з пулами збільшити ризики, тобто більш концентровано їх налаштувати, тому що зараз я навпаки зменшив ризики, тому що в нас є апсайд для падіння, я поставив набагато ширші пули. Ми можемо подивитися ще, давайте трендову подивимось. Зараз ми якраз знаходимось на трендовій, і це дає нам, як мінімум, якщо ми не втримаємо ці діапазони, змогу якраз теж впати до глобальної трендової такої, яка так само у нас плюс-мінус знаходиться в цій зоні. Тому в цілому ось ця зона, на яку я і орієнтуюсь, яку я буду чекати. Якщо нам не дадуть її, нічого страшного. Просто треба розуміти, що такий сценарій цілком можливий і, скажімо так, тут в цьому сценарії поки що немає нічого катастрофічного, і треба розуміти, що ви будете робити, коли він дійде до цих відміток. Тобто це може бути як імпульсно, так само ми можемо просто і стікатись. Але я не думаю, що ми будемо стояти в цій корекції в рамках там 2-3 місяців. Я думаю, що це буде все швидше. Давайте я збережу, щоб ми могли потім подивитися, наскільки воно відпрацює і як відпрацює. І в нас ще є Така я називаю її для себе Magic Line. Да, ось така ярка біла лінія. Да, і в цілому ця лінія у нас дуже добре відпрацьовує для короткострокових спекуляцій. І ця лінія є підтримкою, коли ми не доходимо до зон. Тобто ми можемо зараз так трошки продивитись, що у нас ось, ось, поки ось, але реакції ще, скажімо так, виходу якогось не було, будемо слідкувати. Тут в зону не дійшли, ось вона. Тобто вона виступає як потенційна підтримка або просто хороша точка для входу якихось спекуляційних позицій. Тут в нас зараз ситуація така, що фіг його знає, ми утримуємо чи не утримуємо, немає різниці, тому що якихось свінгів по бітку я зараз не тримаю. Я візьму свінги якісь позиції, як мінімум, а від цих зон з таргетами до ретесту цієї лінії, поки що вона на 112, далі зміниться так само, зміниться мій таргет. А в кращому випадку буду чекати все ж таки перехаю виходу, і там вже будемо далі дивитися, яка ситуація буде. Але якщо ми, давайте інший колір оберу, якщо ми спустимось в цю зону і відіб'ємось і підемо нижче, ми розуміємо, що в нас ця лінія динамічна, тому вона буде змінятись. Давайте зараз червоним такий негативний сценарій виділю. То в цілому це може вже казати нам про якийсь початок ведмежого циклу, тому що ми можемо подивитися, що коли ми вже пробиваємо глобальний тренд, у нас іде ретест і повністю уход в ведмежий цикл. Тому, вибачте, а чи хотів би я такий сценарій? Звісно, ні. Я все ж таки ще чекаю на продовження, тому розглядаю поки що перший варіант, але другий варіант так само я прорабатую, що він можливий. В такому випадку Будемо дивитися, що будемо робити. Але в цьому випадку, я думаю, скоріш за все, в нас почнеться якийсь ведмежий тренд, але я все ж таки ставлю на исход такого сценарію поки що не дуже великий відсоток. Тому в даній ситуації я його не розглядаю, але якщо він буде, то, скоріш за все, я буду виходити з якоїсь альти, яка в мене є спекуляційна, яку я набирав. А в цілому всі інвестиційні позиції, вони так само залишаються, не чіпаючи, тому що це в цілому інвест-позиції, це такі як біткоін, ethereum. З ними більш-менш зрозуміла ситуація на найближчих років 5, тому я за це не дуже переживаю. А друзі, а що можу сказати? Як тільки ми дійдемо до цих зон, я вже більш детально напишу сценарій, що я буду робити в групі, щоб не, скажімо так, не дуже всі впадали в паніку, а там далі будемо вже дивитися, що нам ринок буде показувати, і від цього вже будемо відштовхуватися. Тобто ось ця зона добра для підняття ризиків по споту, набору позицій по альткоїнам і так само добре для взяття якихось свінгових позицій, що по бітку, що по альті, я думаю, в цей час у альти буде так само локальне якесь дно, а там будемо вже дивитися. А на цьому в мене все. Па-па.